З нами є Валерій Чалий, надзвичайний і повноважний посол України в США у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Добрий вечір, пане Валерій, вітаємо в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Власне, хочу розпочати з вами із візиту Зеленського, який відбудеться наступного тижня у Сполучені Штати. З'являється у ЗМІ інформація про те, що директор із питань Європи у Раді з нацбезпеки США Майкл Карпентер заявив, що у Білому домі з нетерпінням чекають презентації плану перемоги і хочуть узгодити стратегічні цілі із Києвом на останні чотири місяці роботи адміністрації Джо Байдена. Він сказав, що Україна – це топ-пріоритет для Байдена, який хоче бачити перемогу України частиною своєї політичної спадщини. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою та чи готовий все ж Байден зробити все необхідне, аби залежне від себе, так, для перемоги України?
Дякую за запитання. Я волів би відповідати більше на питання, ну, які якраз у мій бік чи України. Тому що, що думає Байден, я не, не готовий гадати. Я вважаю, що ця стратегія помилкова, те, що зараз робиться в Америці. Тому Майк Карпентер – друг України, і давно з ним співпрацювали, я його особисто знаю, підтримую контакти. Ну, це нічого не значить. От те, що ви перед цим говорили, мені дуже подобалися оцінки експерта, який був перед цим по енергетиці. Нам треба забути, бути, знаєте, меншовартими. Ми чомусь думаємо, що хтось за нас в Вашингтоні вирішить ці питання. Це е, пастка, так не буде. Наша стратегія не співпадає, на жаль, з американською, чи навпаки, американська, на жаль, не співпадає з нашою. Тому наше завдання зараз вибудувати свою стратегію перемоги. Плану перемоги не може бути без стратегії. І стратегія ця може бути асиметрична, вона може бути стратегією балансу, вона може бути стратегією очікування там проблем ворога, чи дефрагментації Росії, чи зміни режиму, але це має бути стратегія, згідно якої ми далі будуємо наші дії. І от е, я би хотів, це не те, що там питання ваше слушне, там, що думають за кордоном. Я знаю, що вони думають. Е, ну, давайте я вам скажу, вони думають, що ми готові віддати частину території. Ну, це нам не підходить. Тому те, що вони думають, мене менше цікавить, ніж те, що ми сформуємо в їх уяві, що потрібно для досягнення цілей, а тут уже спільних цілей. Тобто, зрозуміло, що у нас різняться стратегії, але, наприклад, спільна ціль зупинити Росію, вона є. Тому от в такому контексті Я думаю, що треба говорити скоріше, щоб переконали якось ми американців свою стратегію трансформувати, робити більш гнучкою і з точки зору надання зброї, і з точки зору цілей. Ще раз наголошую, в них немає цілей перемоги України. Немає, попри слова. Словам не вірте. Слова – це слова. В Америці немає цілі перемоги України. На сьогодні. Це не значить, що її не буде завтра. І ми маємо так зробити, щоб вона з'явилася.
А яка зараз ціль, яка, от якщо так чітко окреслити ціль теперішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки?
Ви знаєте, я з ними спілкувався перші буквально три-чотири дні широкомасштабного вторгнення. Спілкувався з моїми колишніми візаві в Білому домі. Вони слухали рівно тиждень якісь поради. Через тиждень стратегія була вироблена. Ця стратегія, вона складається з наступних. Перше, не допустити прямого зіткнення США з Росією. Друге, не допустити можливості Росії і атаки, і провокування країн НАТО, тобто зберегти е, ну, зобов'язання союзницьке США по НАТО, щоб НАТО, жодна країна не постраждала. І третє – це послаблення Росії для того, щоб вона змушена була змінити свої експансійні оці от цілі мілітаристські.
Ви сказали про те, що ми маємо бути е, ствердними, впевненими в своїх силах і е, своїми діями показувати те, що е, ну, те, які цілі е, мають бути підтримані, наші цілі, е, адже війна триває на території нашої держави. І ось в контексті майбутньої зустрічі президента Зеленського з Камалою Харріс, з Джозефом Байденом, з Трампом, кандидатами, в тому числі на посаду президента Сполучених Штатів Америки, цього тижня українці, українські збройні сили завдають два надпотужних удари по складам боєприпасів на території Російської Федерації. І попередній експерт Павло Лакійчук дуже цікаво нам розповів, що е, насправді е, землетруси, які були зафіксовані у території навколо Торопця, співставні з тим, що сталося у двадцятому році, коли у столиці Лівану, у Бейруті, е, вибухнула селітра. Тобто це дуже і дуже серйозні, е, скажімо так, з боку України удари по території Російської Федерації. І отут питання в чому? Ну, нарешті зрозуміють усі наші партнери, що, е, скажімо так, удари по території Російської Федерації – це не дорівнює ядерна війна і апокаліпсис.
Ну, насправді, ми вже чули їх заяви і якраз керівника Це Ер У Бернса, що в двадцять другому році була певна загроза. Я можу сказати, що загрози застосування стратегічної ядерної зброї не було. І на дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих не буде. З двох причин. По-перше, у Росії е, носії стратегічної ядерної зброї, вони через так літають набагато гірше, ніж вже відпрацьовані крилаті ракети і балістичні ракети малої дальності. Набагато гірше. Тобто ви чули ці випробування. Як тільки Росія пробує щось булава чи сатана, щось, не сатана, а нові, вилітає, то у них дуже рідко вони дають інформацію, що щось кудись долетіло. Натомість американці зразу ж Minuteman три летить куди треба, влучає, і зразу росіяни щось перестають про своє повідомляти. Це носії. А стосовно зарядів, там мене російські ФБРівські, ФБРівські, ФСБшні тролі постійно ловлять, і у вас може бути підписано на Ютубі, що от він не розбирається. Так от я стверджую ще раз, і хай боти працюють. В Росії нема технології ядерних випробувань, в, так як є в Штатах зараз моделювання ядерного випробування. Це нова технологія. В Росії її немає. Тому вони не проводять повноцінних ядерних випробувань. І від, якщо країна не провела випробування, вона не застосує ядерну зброю стратегічно. Так? Тому що це, ну, впаде вам прямо там же, де ви запускали, і цим закінчиться. Хіба що, хіба що коли вже на вас летять ядерні боєзаряди ззовні, і вам вже нема що втрачати, ви вже там нажимаєте все, що можна. Ну, це апокаліпсис. Я не мислю категоріями апокаліпсис. І тому і, і я думаю, що там є все-таки міркування з цього приводу. Так от, американці показали росіянам, що буде в разі застосування ядерної зброї. Не стратегічної, тактичної. От тактична ядерна зброя, це, да, це в Радянському Союзі, це звичайно, до речі, зверніть увагу, в Радянському Союзі називали це зброя масового ураження. Ми називаємо це в Україні зброя масового знищення. В Росії до сих пір це зброя масового ураження, тому що вона в російській доктрині розглядається точно так, як в радянській. Це зброя, яка може бути застосована на е, ну, оперативно-тактичному театрі там, військових дій. Тобто вони взривають якийсь заряд, а потім ідуть, ну там з гаубиці навіть, а потім ідуть війська. Тобто танки російські, як в Радянському Союзі, вони людей не жаліють. Тому е, тактична ядерна зброя, ну, здавалось би, да, вона не потребує таких там е, рішень, і це можливо з точки зору прийняття рішення. Але є велике але в тому плані, що якщо росіяни використають один чи навіть кілька боєзарядів, всі в світі зрозуміють, що відбулося щось жахливе. В якому плані? Е, розумієте, ви не відчуєте зразу в Києві, у Львові, давайте так, у Львові не відчуєте, і слава Богу, якщо під Києвом зірветься тактичний боєзаряд. Не відчуєте. Тобто, це не, я, я сподіваюся, що цього ніколи не станеться, але це викличе на Росію удар е, конвенційними озброєннями, але, по суті, США увійдуть в війну. США з цього моменту змушені будуть увійти в війну проти Росії, в конвенційну, тобто знищити своїми бомбардувальниками, всім, що є конвенційною зброєю, знищити російські ці потужності, як вони, в принципі, тримають під контролем Іран, так само приблизно. Так що Росія це знає. І тому їм це невигідно робити. Тому ядерна зброя і вирогідність застосування залишається малою. Набагато, до речі, меншою, чим це було у двадцять другому році. Тепер, що Росія може робити, і вони роблять це, підступно використовувати небезпечні об'єкти, в тому числі і атомні об'єкти. Це окупована Запорізька станція, це Кримський Титан, це, ну, більше, мабуть, зараз п'ятсот об'єктів під їх окупацію, які вони можуть... Ну, ви бачили, Каховська станція, як вони підірвали, не, ну, як мавпа з гранатою, вони ж в них же розуму не, не доходить, і в цьому їх небезпека. Вони думають одне робити, вони своїх повбивали там цим затопленням, тобто не думали підривати всю дамбу. А виявилось так, що вони взірвали всю дамбу. До речі, реакція світу була не така, як потрібно. Зараз вони так само з Чорнобилем погрались. Позривали там не унітази, а порозривали, все винесли вимірювальне обладнання. А з Запорізької станції зразу дьорнули, потягнули генератори оці, які б заміщали в аварійній ситуації. Ну добре, що повернули назад. Вони просто, вони мавпи просто. Ну мене це так дратує, ніякого професіоналізму. Якби на Запорізькій станції не було українських спеціалістів, все, вже була би біда. Ці росіяни, яких завозять туди, вони нічого не можуть професійно зробити. І я боюсь тепер, переживаю більше за їх те, що перебування, що вони можуть не те, що не хотіти цього, а щось таке зробити. І треба звідти якомога швидше прибирати. Бо це загроза Європі. Оці об'єкти ядерні, вони, до речі, і про Чорнобиль ще думають далі. Бо вони побачили, як на це слово ядерне реагують у світі. Як тільки слово ядерне сказали, зразу сі ен ен, Франс Прес, Deutsche Welle, всі обговорюють. Як тільки у нас вбили п'ятдесят дітей ніхто не обговорює. Тобто, тому нам теж треба про це думати, що слово «ядерний» е, реагує світ на це, і ми повинні взяти тут ініціативу. І у нас повинно бути, як от зараз прийняли в МАГАТЕ, Генеральний секретаріат, не генеральний секретаріат, а щорічний Генеральна конференція прийняла рішення, резолюцію, що Росія має прибратися з, захід, з Запорізької станції. Так ми маємо працювати в Раді керуючих МАГАТЕ. А якщо у нас тут немає роботи нормально, якщо ми не можемо ніяк призначити нашого представника в Відні, якщо ми торгуємо, не ми, а конкретні люди, торгують посадами, торгують, е, як з Боголюбовим торгували посаду у Відні дипломатичну, ну до чого ми дійдемо? Тому нам треба про нас зараз думати, не про Америку. Не дай Америка нам в НАТО вступити, а ну дай Байден нам все, що треба для перемоги. Це робиться, я вам скажу, дуже небезпечна гра, тому що якщо так сконцентрувати, Байден не дав, то який висновок тоді? Не дав нам Байден. От ми поїхали в Америку, звернулись до Байдена, а нам не дали. То що, люди, це ж не ми приводимо до такого рішення, це ж Байден зробив. Я думаю, що багатьох отакий от в голові сценарій також є, що це не ми відповідальні. Тому треба думати про три речі. Перше, в Америці треба думати, як, як е, інструменти поновити допомогу Україні на наступний рік. Не ленд-лізу немає закону, немає бюджету, немає пакетів. Тобто мені насправді байдуже, хто стане президентом США, президентом, президенткою. Мені важливо, який інструментарій буде в допомоги Україні і тиску на Росію. Інструментарію немає зараз фінансового. Є тільки тиск на Україну в фінансах, бо вони мають сім і вісім мільярдів не виданих Україні, а вже Конгресом проголосованим, і це залежить від рішення президента. Так от, і наша розмова чомусь іде не в цьому контексті. Друге, європейці. <clears throat> Ми повинні говорити про заміщення, там, можливо, американської. І, і третє, а воно перше, виробництво власної зброї. От зараз ситуація, яка показала, яким чином може діяти ракетна зброя. А, ну, скажімо так, моє власне спостереження, мені так здалося, що там, крім дронів, і ракета була.
Якраз хотів цю тему з вами розвинути, тому що слухав один з ваших попередніх ефірів, і там справді були цікаві тези, такі, знаєте, сміливі.
Тому що,
Про паляницю?
ну, я скажу чесно, в мене нема підтверджень, що це ракетна зброя. Ну, вона, звісно, якщо ракетна, то українська, ну, там п'ятсот десь двадцять кілометрів. Але, ну, хорошо, якщо зловили в момент загрузки чи розвантаження складу, да, я можу погодитись ракету, ну, можливо. Але повірте мені, склади просто так такі захищені, якщо вони завантажені і закриті, ну, просто так дроном не візьмеш. Вони ж, ми можемо з росіян там, що хочеш говорити, вони, да, я...
Казали, що уламки з... від збитих.
Але в них, В них буває дурості багато, вони могли це робити, розвантажувати, да, могли. В тому числі корейські ці ракети. Може бути так. Може бути або так, або наша ракета. Наша, бо в цій ситуації ми іншу не могли використовувати. Наші офіційні структури нічого не сказали про ракету, але ракети в нас, про це говорив президент, ракети в нас таки є вже. Справа в тому, скільки їх. Це балістичні ракети малої дальності, тобто це дальність від, ну, до тисячі кілометрів. Так? Ну, ми говоримо про ракету Гром два п'ятсот кілометрів, вона вже була в експортному варіанті п'ятсот кілометрів, вже зроблена. Нептун подовжений теж до п'ятисот. Тобто, по великому рахунку, заяви в Вашингтоні або в Берліні, що ми не дамо ракет, які досягають Москви, вони вже спізніли, ну, пізно вже. У нас в Україні є ракети, які досягають Москви. Тільки питання, скільки їх у нас. Да? Тобто одна-дві ракети, навіть десять погоди не зроблять. Тому треба сконцентруватись на своїх, не думати про, зараз про союзників. Е, ситуація дуже мінлива. Наступний рік ще буде допомога, а далі ніхто не планує після літа наступного року жодної е, допомоги. Я не бачу жодних там грошей на зброю, яка б планувалася. Я також розумію, що все може мінятися, але зараз ситуація така. У всіх в голові склалась чомусь знову е, от до літа наступного року. І ми повинні виробляти, вже використати цей час, виробляти максимально своє. А прос-, ну, дійсно просити, уже коли маєш своє, говорити, що ми це вже використовували, дайте нам просто збалансувати з Росією можливості, такі ж самі ракети на п'ятсот, тільки дайте більше, там, ви все рівно їх списуєте, а атакамс вони з-, ви замінюєте П Р С М, ви замінюєте ці ракети. Так що це суто політичне рішення, і вони виходять не з логістики, не з виробництва, як нам пояснюють зараз, там шість мільярдів не встигли використати. Ні, вони виходять суто із стратегії. Тобто наша проблема в тому, що Росія атакує Європу, Росія атакує світові правила, європейську безпеку, а відповідає одна Україна без інших країн. А по статуту ООН це може бути і право на самооборону, і право на колективну самооборону. Тобто йдеться не про захоплення Росії, а йдеться про те, що захист від таких загроз має здійснюватись разом. В нашому випадку мала бути створена коаліція країн, яка би працювала спільно в обороні від цих загроз. У нас, на жаль, такого немає. Тому завдання України або забезпечити створення такої коаліції, Е, або друге питання дуже складне, отак як сьогодні ми самі. Або тоді створювати асиметричні відповіді. Курс – це одна з е, стратегій асиметрії. Ну, давайте так, я, не, я попереджаю, я не займаю офіційних посад. А склади в Калінінграді є? В Калінінградській області, російські, які використовуються проти України? Є.
Там, здається, ядерний компонент на цих складах присутній, та.
Ще раз, склади є в Калінінградській області? Є. От і все. І я хочу подивитися далі, як наші партнери будуть розказувати, що ця війна далеко від них. Тому, е, значить, є певні стратегії. Чомусь наші партнери думають, що асиметрична стратегія, як мені сказав один дуже високоповажний американський представник. А чого ви думаєте, що територія, от якби тимчасова якась передача там Донецької області, Луганської, це теж асиметрична стратегія? Ні, я так не вважаю. Це, <laughs> це підігрування російської стратегії переваги. Е, а от асиметрична – це от такі от несподівані кроки, які... Давайте чесно будемо. Я скажу чесно, ладно, хай вони це чують. Без входження в війну інших країн, якими це все Росія погрожує, включно з країнами Балтії, Польщею, Румунією. Україна сама, ну, вистоє, звісно, але витрати ресурсів і всього іншого можуть стати для українського суспільства такими, що воно просто не зможе їх тягнути далі.
Ну так, десь цього
Знаєте, ви...
Тому, е,
тижня міністр з, з оборони Німеччини говорив про це, що поразка України може бути набагато дорожчою, ніж подальша допомога їй.
очевидно, не просто дорожчою, це просто війна в кожний дім. В Берлін, в Париж. Так, да, тільки поразки, поразки, так як вони думають, не буде. Вони думають, що українці будуть воювати до останнього українця партизанською війною. Я вам цитати кажу, людей, з якими я спілкувався. Українці будуть воювати, ми побачили ваш героїчний народ, ваші збройні сили. Вони ляжуть перед агресором і не дадуть е, свої там міста і так далі. <laughs> Ну це з одного боку так, оце нам діватися нема куди. А з іншого, порівняти двадцять другий рік ситуацію і зараз, це трошки інша ситуація. Зараз, насправді, дуже багато людей могли би далі ну, піти знову в Європу, біженців ще більше могло би стати, да? Тому що воювали би Збройні сили, а своїх сім'ї вони би не так, як в двадцять другому році, що сидить шашлики робить, а військові, які воюють, вони б сказали своїм сім'ям: виїжджайте, а ми будемо воювати за нашу домівку. Отак буде. Тому партизанська боротьба проти танків і іскандерів, балістичних ракет – це е, булшит, маячня. Нам потрібна зброя технологічна, гуманна, точна, щоб, ну, може хтось хоче більше москалів знищити, а моя, мій підхід такий: більше їх складів знищити, більше зброї. Це потрібні ракети, вони точні, не такі, як от корейські, які б'ють по цивільним людям, або зараз іранські вони отримали, або ті ж самі російські, крім там винятків деяких. У нас точні ракети, які нам дають партнери. Тому склади, військові російські, тобто і так далі, а мешканці тоді цивільні менше постраждають. Ну ви показуєте ви зараз систему в Кореї, от зараз південній, це один із прикладів, що дійсно ТХААД-систему поставили в Кореї, і нема війни. А ТХААД-система – це набагато більше, ну це Хаймер зараз, тобто набагато більше, ніж то, що Атакамс ми розказуємо. Да? Тобто е- чомусь ну, от, не дають Україні цього високотехнологічної зброї. Тому або дайте зброї, не просто там е- по крапельці, а дайте достатньо сотні ракет, і Атакамс, і Таурус. Тобто все це дайте для того, щоб гуманно зупинити Росію.
А є ще, от ви, ви згадали зараз, я перепрошую коротко, це в контексті того, що ви говорите, от ви згадали про те, що Захід також має бути рішучим, про склади в Калінінграді, а в мене зразу інше такі, знаєте, аналогія напросилася.
А ні, а ні.
В той час, коли ізраїльтяни дистанційно взривають пейджери, а потім рації, і таким чином доводять Хезболу до такого дуже неприємного стану. Від Заходу ми чуємо таку інформацію, ну навіть не від Заходу, що заблокували сайбертрек Кадирова, ну це, це такий автомобіль, який виготовляє Ілон Маск, ну компанія Ілона Маска. І так би хотілося, знаєте, щоб не заблокували, а те як з пейджером в Лівані, в Бейруті, до речі, про який ми сьогодні згадували, вже сталося. Чи зможуть наші західні партнери, чи вони готові в потенційному майбутньому концептуально до таких дій, також доволі асиметричних? Адже технологіями все ж Росія своїми, в тому числі і для зв'язку, ну точно не володіє.
Ну, до такого проти Росії вони не готові, вони перелякані в цьому плані. Я не думаю, що це із-за боязні Росії, ні. Це скоріше із-за того, щоб зберегти якісь свої технологічні переваги, Ну і щоб не дати можливість тому ж Китаю в цьому ж напрямі розвивати, бо якщо, ну, скринька Пандори відкривається, вони, до речі, американці дуже критикують ізраїльтян за ці всі речі. Дуже. Бо там, ну, це рішучі дії, але ж вони на грані, да, там на межі. Це і порушення е, правил ведення війни. До речі, правила ведення війни виписані, ну, дуже давно. І Україна із-за того, що вони виписані абсолютно рівно для агресора і жертви, ми страждаємо за цього. Тобто росіяни взагалі не замислюються, куди вони гатять. А у нас кожен раз наші партнери, знаєте, кожен раз, коли там якісь цілі, то аж куди, а щоб це не нашкодило. Тобто так воювати, так перемогти не можна. Так перемогти не можна, неможливо, виключено. Тому я роблю висновок. Попри всі слова, їх слова про перемогу України – це так виснажити Росію, щоб вона не змогла далі атакувати. Оце от в їх розумінні перемога. Але я ж кажу, що ми не можемо, Україна, грати в цю гру Заходу. Ми не можемо на виснаження воювати, тому що ми розвивати країну маємо далі, а країна без потенціалу людського, вона не буде розвиватися. Тому що ми можемо, ми не можемо ще п'ять років воювати. Я розумію, що війна з Росією, скоріше всього, буде далі. Але вона не буде, може не бути широкомасштабною. Вона може йти так, як вона була з чотирнадцятого року. Вона може йти в якихось інших просторах, може десь в Африці між нами будуть якісь стички. Все може бути. Але отака на територію України, вона знищує Україну. Вона знищує нашу територію, тобто наших людей. Тому наше завдання, як нашої влади, нашої дипломатії, нашої розвідки, військових, вийти за рамки, оцю, яку нам визначила ця ситуація, вийти за ці рамки. Я сказав так просто, один там асиметричний. Є багато асиметричних стратегій різних, і не обов'язково е, там, ну, скажімо, Росія вже е, ну, побачила це, вже готується, що там всі е, планшети, які їм для управління Б П Л А, е, знаєте, як вони назвали? Як же назвав Соловйов? Е, бандеровці, ай ті-бандеровці чи хохлоайтішники. В общем, вони там придумують такі. Тобто у них є українського походження е, айтішники, які роблять, наприклад, закупки, закупівлі якихось там техніки для З С У, о, З С У, для російської армії. І вони вже бояться цих українського походження айтішників, що там прийдуть планшети заміновані. Розумієте, це, ну це ж, ви думаєте, не знала це наша розвідка, що так можна зробити? Знала, ну просто ну, точно не, не використовувала і навряд чи використає в такому розумінні. Але, ну, нормально підривались, і в ліфтах підривались, і де завгодно. Тобто, ну, знаєте, На, на кожній оці всі російські дії завжди знайдеться відповідь. І я вважаю, от моя думка така, гуманітарне право, міжнародне гуманітарне право, воно не розвинено. Воно зупинилось на якомусь етапі і розглядає питання там Другої світової війни, да, в кращому випадку. Це створено ще під Перша світова. Я вважаю так, що е, Захід відстає на крок завжди від Росії. Завжди. Звісно, переходити якісь червоні лінії, як от Росія робить, отруювати за кордоном громадян. Да. Ну, це хімічна, бактеріологічна, ядерна зброя – це червона лінія, я вважаю. А от все інше, нам треба подумати, чи ми хочемо бути красивими і пухнатими у світі, щоб нас приймали, чи ми хочемо перемогти. І якщо ми хочемо перемогти, всі засоби треба використати. Максимальне перенесення війни на територію противника. Максимальне. І я не оцінюю там Курську. Це не може бути не тільки Курська, це може бути інші засоби. Тобто це перше. Друге, якщо Україні вигідно, треба навіть втягувати інші країни в спільну оборону. Тому що, ну, це важко зробити, я розумію, тому що вийшло так, що це на нашій землі. Але ще раз кажу, що це треба робити. І е, прийшов час, е, ну, говорити не те, що за формою жорстко, як у нас президент Зеленський часто так, форма у нього спілкування з партнерами така досить таф, така серйозна, вони інколи не люблять цього. І це підтримується українцями, але по суті має бути, не в формі. В формі треба бути дуже дипломатичним. І це друзі, це партнери, і обійняти, і, і борщ насипати, і каву, і все. А от в діях дуже треба бути цинічним, дуже цинічним і орієнтуватись на національний інтерес України. Все інше має бути підпорядковано.